Зараз я стою біля рожевого каштану. Така гарна квітка. І так було б чудово, якби чередували білий каштан і рожевий каштан, білий і рожевий. Уявляєте, як це було б гарно. Дуже гарна квітка, дерево. І має чудові властивості каштан. Це він розжижає кров. Тобто у кого є згущення крові, то він допомагає розжижати кров.
Екстракт каштану покращує венозний кровообіг, зменшує проникність судин, знижує в'язкість крові, збільшує кровонаповнення вен та їх тонус. Застосовують при варикозному розширенні вен, тромбофлебіті та їх профілактики. Каштан зменшує застійні явища, запальні або алергійні набряки, нормалізує вміст холестерину в крові, попереджає атеросклероз судин.